Доброго дня, чотирнадцяте червня, Одеська область. Знімаю новинки в моєму саду. Купив актинідію, Кокува і Cgang bai, не знаю, як правильно, Giant. Далі взяв Люсі, Доміно і Вейкі. Вейкі загубив бірочку. Будемо <clears throat> дивитися, як плодоносять. Це, сподіваюсь, буде щось цікаве. Далі, що ще хотів сказати, зараз покажу стан моїх ліан, які вони є. Так, це київська крупноплідна. Сподіваюсь, добре видно. Зараз сфокусую. Київська крупноплідна. Далі Смарагдова. Це стан на сьогоднішній день. Далі це ювілейна. Далі чоловіча ліана. Ось чоловіча. Після чоловічої сорт оригінальна. Якщо його нормувати, дуже великі плоди. Далі це з новинок, я не пам'ятаю, чи доміно, чи вейкі тут росте. Ну, треба дивитися, в мене записано. Це я садив осінню. І весною, весною я садив Люсі. Зараз підійдемо. Так, це теж ювілейна. Зараз я візьму. Це ювілейна. Ну, ювілейна і Смарагдова. Це, напевно, мої. Ну, вони мені більше всього подобаються. Це ласунка сорт. Теж непоганий. Жінці подобається, мені так. п'ятдесят на п'ятдесят. Далі теж чоловіч. У мене дві чоловічих. І, здається, десь десять жіночих. Це київська гібридна. Ну, її треба добре нормувати, тому що дуже мілкі плоди. Якщо її не пронормувати, то вона буде дуже міленька. Ну і це Женева. Ще маленька, думаю, на наступний рік буде плодоношення. А це, ну, чи до, <laughs> доміно, чи вейки. Це я садив осінню. Зараз перейдемо, там є ще декілька ліан.
Так, це я садив неділю назад Люсі. Вона росте, там бірочка є. Скарлет Септембер на сьогодні. Напевно, сама, сама велика на сьогодні. Далі перейдемо. Це Кенс Ред. Він коли цвів, була погана погода, тому плодів дуже, дуже мало. Я їх бачив десь, але зовсім не бачу. <clears throat> Так. Ось вони. Далі. Це я купував як Вейкі. Ну, буду рівняти, в мене є Вейкі. Тому я буду знати, вона чи ні. Ну, цвіте дуже пізно. Е, ще що хотів сказати. <clears throat> Е, кого, можливо, як, якусь цікаву актинідію, що немає у нас, і, можливо, її привезти. Я би її привіз. Ну, тільки щось цікаве, що в мене немає. Я ще посадив собі вітіківі, е, рогу посадив. Зараз я скажу, <clears throat> вони ще не плодоносили, але будуть плодоносити. Так що, якщо є якийсь цікавий сорт, і я його не називав, то, будь ласка, говоріть. Якщо буде все добре, я восени його привезу. Ну, там, не знаю, з Польщі, можливо. Ось такі красуні на сьогоднішній день. Да. Ну і будемо дивитися, як вони ростуть, як, ну, в наших умовах. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Так що пишіть в коментарях, що би вам цікаво було бачити. І якщо його в мене немає, це дійсно щось цікаве, то я думаю, осінню привеземо і будемо спостерігати за ними. Все, дякую вам за увагу. Оригінальна ось красуня на сьогодні. Дякую за увагу, до побачення.